Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Печінкові рулетики. Вони чудово підходять як до святкового столу, так і до буденного. І наша маса готова. Даємо пару хвилин одихнути. Нагріли пательню, змастили перший раз олією. Наливаємо в полоник печіночної маси, розрівнюємо і смажимо. Коли поверхня млинця змінила колір, перевертаємо його і смажимо з другої сторони пару хвилин до золотистого кольору. Коли млинець готовий, викладаємо його на підготовлену тарілку. І так само смажимо другий млинець. На пательню наливаємо у полоник тіста, розрівнюємо його і смажимо. Коли зверху колір змінився, перевертаємо.